Дуже, дуже довго, шановні колеги, очікувалася подія, пов'язана з показаннями Юлії Володимирівни. От ця подія сталася. Сьогодні Юлія Володимирівна абсолютно чітко відповіла на дві основні позиції обвинувачення. Чи було перевищення влади? Ні, з очевидністю не було. Чи були будь-які збитки у компанії «Нафтогаз» і чи в інших компаніях, пов'язаних з діяльністю «Нафтогаз»? Також жодних збитків не було. Це саме головне, саме важливе. Більше того, і у прокурорів, і у судді було дуже мало запитань, тому що фактично на всі запитання Юлія Володимирівна дала відповідь у своїх показаннях.
Я хотів би додати, що дійсно, ну, це стадія допиту підсудного, це стадія, до якої, в принципі, всі учасники процесу готуються і, ну, зокрема, наскільки я розумію, повинна була готуватися сторона обвинувачення, тому що їм треба доводити свою, доводити, обґрунтовувати те обвинувачення, яке було висунуто Тимошенко Юлії Володимирівні. Але, на щастя, це показово, дуже мало було запитань з боку обвинувачення, дуже мало було питань з боку представника цивільного позивача і дуже мало було питань з боку суду. Причому питання були такі формальні, ну, хто підписував, хто виготовив. Знаєте, жодного незручного питання не було. Це я вам зразу скажу. Це, в принципі, те, що до чого завжди захист так, ну, готується, до незручних запитань. Жодного незручного питання не було. І більше вам скажу, де кілька разів захисники намагалися зняти питання, тому що вони не стосуються суті обвинувачення. Юлія Володимирівна не давала нам цього робити, брала слово і відповідала на ці запитання. Тобто фактично вона відповіла на всі запитання і прокуратури, і суду, хоча захист заперечував проти деяких, і не тому, що там важко відповісти чи якась відповідь незручна. Просто ці питання вони не стосувалися висунутого обвинувачення. Я також згоден з Миколою Івановичем в тому, що сьогодні, відповідаючи на запитання і даючи пояснення свої вільні в даній справі, Юлія Володимирівна повністю ну, розбила, це таке слово, але спростувала повністю всі доводи обвинувачення. І цілком логічним після цього була її заява про закриття кримінальної справи відносно неї в зв'язку з відсутністю в її діях ознак складу злочину. Суд поки що розцінився просто як заяву, але я так гадаю, що завтра ми подамо таке клопотання до канцелярії суду, щоб суд поставив його на обговорення і прийняв якесь рішення по такому клопотанню.